Виконуємо номер 6.30 із підручника «Геометрія 8» та номер 14.30 з підручника «Математика 8. Інтегрований курс». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. О. Точка перетину бісектрис кутів А і Б трапеції АБЦД. АД паралельно БЦ. Доведіть, що кут АОБ дорівнює 90 градусів. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас АБЦД трапеція. Причому АД паралельно БЦ, це основи трапеції, треба довести, а БК і АЛ у нас бісектриси, які перетинаються в точці О. Потрібно довести, що кут АОБ 90 градусів. Приступаємо до виконання. Ми знаємо властивість трапеції, що сума кутів, які прилягають до бічної сторони, 180 градусів. За властивістю трапеції кут А додати кут Б дорівнює 180 градусів. Ну, а тепер працюємо в трикутнику АОБ. Кут БАО дорівнює 1 другій кута А, бо АЛ бісектриса. Кут АБО дорівнює 1 другій кута Б, бо БК також бісектриса. Із теореми про суму кутів трикутника знайдемо градусну міру кута АОБ. Це буде 180 сума кутів трикутника відняти суму градусних мір кутів БАО і АБО. І тепер підставляємо. БАО у нас 1 друга кута А, додати, а АБО 1 друга кута Б. І тепер винесемо спільний множник 1 другу за дужки. В дужках буде кут А, додати кут Б. І тепер знаходимо.
Кут А додати кут Б у нас 180 градусів. 1 друга на 180 – це 90, і 180 відняти 90 буде 90 градусів, що і потрібно було довести. Номер 6.30 із підручника «Геометрія 8» та номер 14.30 з підручника «Математика 8» виконано.